У нас є кава ТитаниUA, міцна кава для справжніх чоловіків. У нас є чай «Ти як?», ментальний чай.
Дякую за те, що не стоїте десь в стороні. Дякую за те, що ви з нами в цьому русі.
Ми не просто створюємо е, смачну каву, ми працевлаштовуємо вразливі категорії населення. У нас працює титан, ветеран, е, у нас працює його дружина, мама особливої дитини. У мене загинув брат, і, власне, на цьому місці він дуже часто від початку війни приїжджав і пив з побратимами каву. Вже його нема, але побратими безоплатно зможуть на постійній основі е, пити каву в соціальній кав'ярні. Це хаб, це ком'юніті, де ми плануємо, що можна ось тут присісти, ознайомитись, які є проекти. Ми плануємо також куточок з настольними іграми, де можна буде також сісти, пограти, зарядити свої пристрої, просто подивитись матч і зустрітись з побратимами.
Це соціальний проєкт, який в підприємстві залучають ветеранів до праці навіть після тяжких поранень, ампутацій, і дають їм роботу і жагу до подальшого життя. І це кафе одне із перших, яке відкрито, але цей проєкт буде масштабувати, і ми надіємося, що навіть не тільки на, в нашому регіоні, а на території всієї країни.
Раніше я був шахтарем. У двадцять четвертому році я отримав поранення, ампутація правої нижньої кінцівки. Після реабілітації став на протез і зараз, в даний момент, працюю баристою. В житті бувають багато преград, через які треба переступити і йти далі. І ця кав'ярня в цьому мені допомогла.
Кава дуже смачна, зі спеціями. Незвичний смак цієї кави, таку ще не куштував, ні.
В нашому меню є фірмова кава, кава Титани. Ця кава вариться на гарячому піску. Быстро піднімається. Ось так. Мабуть, під тридцять років я вже варю каву. Вот. Теперь варю каву здесь. Была сеть своих заведений. Часть заведений осталась в оккупации, поэтому теперь здесь.
Керамический.
Здорово, тогда надо вот под это.
Хотя ты вот это пока, вот это покажешь, да, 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 да.
Нет, давайте под, под титаны. Да.
Не надо, Танчик.
Раз.
Чтобы она закрылась.
Окей.
Сейчас она закроется.
Да. Потому что песок еще не прогрелся.
Песок еще не нагрелся. Как раз картинка получится.
Он как раз полчаса где-то.
То мгновенно раз и все.
Угу.
Сама просто всех не пускай, не все собрались. Хочете піти якось.
І там же все, там все почнеться, да? З першого, першого.
Ну, на вулицю. Сейчас я ну, надо якийсь общий план.
Давайте.
Лайм.
Лайм. Лайм.
Лайм.
Угу.
Подожди.
Ні, ні, другу можна. Оп. І типа в, в розслабуть. Ну, отак, знаєте, полу. Ні-ні, отак. Оп. А, о, і чуть-чуть вперед подайтесь. Так, тогда ласки. Все.
Пошли обучение.
Ну, Саня тут стал в этом, в тени. Где-то уже там техника.
Угу, да, сразу так.
Бажаю здоров'я.
Доброго дня вам. Доброго дня.
Давайте ми відповідно історія її, ви щойно дізналися, ви щойно дізналися ідея. Ви можете побачити силует солдата. Хлопці можуть приїхати, підзарядити пристрої, посидіти. Сюди додамо ще настольні ігри, вони можуть приїхати, подивитися. Заземлення ми, до речі, у нас все пройшло, всі Буде вогнегасник, так?
Все буде, Аня, все буде.
Ні, у нас же ж є вже за е, прикладом, що е, хто що хоче, що е, бажає, ось таким чином. Тепер я сподіваюся, що кріпимо за свою, за собою право надалі масштабуватися, да? І е, вже будемо розвивати е, подібні і що вже е, робити, то чому не робити
Чому не робити, так, сто відсотків.
сто відсотків. І
Це можна робити при реабілітації.
Стати з вищими навчальними закладами меморандум про співпрацю. Відповідно, ми плануємо зараз безбар'єрний безпековий простір Science в політехніці. Ми масштабуємо.
Я вийду, я не можу вже. Да?
Дуже складне питання.
Ти знаєш, як її
Я знаю, які подальші кроки. Ситуація смішна, ні, шутка смішна ситуація.
Ну да.
І ми підписуємо з вищ- з вищими навчальними закладами меморандум про співпрацю. На цьому даний
Сереж, а назви оцих
Процесів — це те, що ми займаємося.
Ми в цьому напрямку також
Або адаптувати. Було тепло, стало холодно, тепер все, що ти друкуєш.
Он как раз между парком и между рынком. Мы посередине.
Так що так,
Она.
Все нормально. Ми завжди.